Протягом років наука докорінно змінила суспільство. Вона орієнтована на поліпшення та збереження життя, а саме використання наукових досягнень – запорука гарного майбутнього та надійного суспільного розвитку та миру. Всесвітній день науки в ім'я миру та розвитку, який відзначається десятого листопада, покликаний підкреслити важливу роль науки в суспільстві і необхідність участі широкої громадськості в обговоренні нових наукових питань. Науковці, дослідники, студенти та викладачі – всі, хто цікавиться наукою, в цей день об'єднуються для обговорення, аналізу та просування наукових ідей та знань. Цей день ще й чудова нагода для вшанування наукових традицій, популяризації досягнень вчених, залучення молоді до світу науки. Всесвітній день науки також акцентує увагу на важливості гендерної рівності в науці, оскільки жінки все ще зіштовхуються з численними бар'єрами у науковій сфері. Офіційно Всесвітній день науки було засновано Генеральною конференцією ЮНЕСКО у дві тисячі першому році, а вже десятого листопада дві тисячі другого свято було вперше відзначено на глобальному рівні і відтоді широко відзначається в усьому світі. До речі, щорічно протягом тижня, на який припадає одинадцяте листопада, наступний день після Всесвітнього дня науки, відзначається Міжнародний тиждень науки та миру. Цьогоріч він відзначається протягом одинадцятого-дев'ятнадцятого листопада. Українцям точно є що святкувати, адже саме наші науковці створили та продовжують створювати винаходи, які рятують життя, задають темп прогресу та перевертають світ. В Україні Всесвітній день науки почали відзначати з дві тисячі тринадцятого року. За час стримування і відбиття російської збройної агресії значно просунулися в напрацюваннях і розробках військові науковці та щодня продовжують шукати нові рішення, які наближають перемогу України. Наукову програму «Наука заради миру та безпеки» з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року реалізує Альянс НАТО. Програма націлена на посилення євроатлантичної та міжнародної безпеки шляхом застосування найкращих наукових і технічних знань і досвіду. Співпраця між Україною і НАТО у науковій сфері розпочалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У дві тисячі п'ятнадцятому році відповідальність за взаємодію з НАТО у сфері науки взяла на себе МОН України. Програма об'єднує вчених України та вчених держав-членів НАТО і держав-членів Є С, які спільно вирішують питання безпеки за допомогою наукового співробітництва і отримують фінансування на дослідження в різноманітних сферах технологій. Сильні дослідницькі колективи в Україні що раніше, що зараз під час широкомасштабного російського вторгнення отримують обладнання на мільйони гривень, оскільки наша держава забезпечити їх фізично не може. Тобто НАТО вірить в Україну і вкладає сюди кошти в хороші наукові пошуки.
Днями оголошено новий конкурс проєктних заявок програми НАТО «Наука заради миру і безпеки дві тисячі двадцять п'ять», який дасть можливість науковцям, експертам і посадовим особам з країн-членів і партнерів НАТО працювати разом над вирішенням нових викликів безпеці і їх наслідків. Ключовим пріоритетом нового конкурсу є оцінка та реагування на загрози з боку Російської Федерації, включно з дезінформаційною діяльністю та гібридними загрозами саме від ер еф. Використовувати знання на благо суспільного розвитку та миру сприяють принципи відкритої науки і одного з її складників – відкритого доступу, при яких результати наукових досліджень надаються іншим користувачам на якомога ранішому етапі. Вінницький національний технічний університет як член Міжнародної асоціації університетів підтримує принципи відкритої науки. Результати досліджень наукової спільноти університету є у відкритому доступі. Стійкість України та нашого народу в умовах повномасштабної війни зумовлена, зокрема, закладеними цілями сталого розвитку, які лежать в основі стратегічної мети України, що полягає у встановленні всеосяжного справедливого миру в Україні та безпеки для всього світу. Університетський науковий рецензований журнал із відкритим доступом «Інновації та сталий розвиток» публікує оригінальні статті на дану тематику. Наука в університетах є важливим сегментом науки держави. Варто відзначити, що В Н Т У є одним з провідних технічних вишів України, який активно займається науковою діяльністю. Науково-дослідна робота була і залишається одним із пріоритетних напрямів діяльності університету з дня його заснування. Університет зарекомендував себе як осередок науки і освіти у Вінницькому регіоні, генератором наукових і технічних ідей та винаходів, розробником нових освітніх технологій. В Н Т У активно підтримує молодь, що хоче долучитися до науково-дослідної роботи. Умови війни в Україні не стали перешкодою для розвитку науки в університеті, а навпаки збільшили зацікавленість в наукових дослідженнях та інноваційних розробках. Наукове товариство студентів та аспірантів В Н Т У, яке займається залученням університетської спільноти до науково-дослідницької роботи, сприянням вирішення проблем в організації та проведенні наукових досліджень, підтримкою талановитих дослідників, своєю діяльністю розвиває науковий потенціал на благо суспільного розвитку та миру. Тематика досліджень науковців нашого університету дуже різна і охоплює двадцять наукових шкіл, розвиток яких спрямовано на підготовку кадрів вищої кваліфікації, раціональне і ефективне використання наукового потенціалу, інтеграцію навчального процесу і наукової діяльності, залучення студентської молоді та молодих вчених до науково-дослідницької діяльності.
Війна поставила перед нами неймовірні виклики. Основою для повоєнного відновлення України можуть стати інноваційні стартапи. У Вінницькій стартап-школі «Сікорський челендж», створеній на базі нашого університету, реалізовуються ідеї молоді на практиці. Саме цим надважливим напрямом відновлення України був присвячений цьогорічний тринадцятий фестиваль інноваційних проєктів «Сікорський челендж дві тисячі двадцять чотири. Інновації для миру і безпеки України», що проходив з двадцять дев'ятого жовтня по третє листопада цього року в Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського. На фестивалі Вінницька ж стартап-школа здобула почесні відзнаки. Нещодавно В Н Т У також став одним із шести університетів, обраних МОН України для запуску мережі стартап-шкіл, інкубаторів, акселераторів, де молодим фахівцям дадуть можливість працювати над власними продуктами, щоб вони перетворювалися на глобальні бізнеси. В Н Т У приєднався до масштабного проєкту інноваційно-технологічного парку «Кристал», на базі якого планує активно залучати студентів і молодих фахівців для участі у наукових дослідженнях і бізнес-проєктах, що дасть їм унікальну можливість застосувати свої знання на практиці та розвинути власні інноваційні ідеї. Наш університет також братиме участь в дослідницько-інноваційному проєкті програми «Горизонт Європа», відомим під акронімом ГРІН. З метою зробити українську науку більш відкритою, а роботу вітчизняних учених зручнішою, створено національну електронну науково-інформаційну систему «Наука» задля об'єднання всіх даних, інформації та процедур у сфері науки України на єдиному порталі. А в дві тисячі двадцять четвертому році наказом МОН України було затверджено порядок роботи цієї системи. Всесвітній день науки є часом, коли людству потрібно акцентувати увагу на необхідності підтримки та розвитку науки як інструменту для підвищення якості життя всього людства.